Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заварюйте собі чай і каву. Буде невеличка перерва або розслабляюча минутка в кінці робочого дня. І ми прогуляємось з вами весіннім, вже літнім, вибачаюсь, секонд-хендом. І ось я була на другому, ні, на третьому дні завозу і натрапила на ось таку купу шляпок. Подивіться, це просто перли. <laughs> Дві з них, так це точно. А, бачите, це з лондонського ательє, Head Studio, Лондон, Англія. Ну, бачите, яка, яка милота. Ну, просто, ну, гарнюня вона. На прийом до англійської королеви, не менше. Оцініть просто розмах. А ця шляпка. Тут позаздрила б навіть Катя Осадча. Бачите, такий обідок, така вона маленька, зверху надягається на, я думаю, що на якийсь пучок і собране волосся, і буде дуже-дуже гарно так виглядати зверху. Ну, це просто кайф. Десь, знаєте, на прийом, <laughs> на конний спорт чи щось таке. Ось сьогодні неділя, триста вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Другий день завозу, як це правда виявилось. І знайшла ось такого капелюха, давно щось таке цікаве шукала. Воно таке, знаєте, на маківку надівається. Це моя улюблена Венеція, гандаль... така шляпа а-ля гандальєрська. Дуже класна, це така романтична стрічка, я її заважила в цей день, трохи пізніше покажу наскільки. І вітаю вас у примірочній, такий мій простенький аутфіт. На дворі досить спекотно, але все ж таки погода ще початок червня, погода така мінлива, знаєте, то, то дощ, то сонце, буває всяке. Тому я в джинсах. Показую, що сьогодні взяла. Це ось цей солом'яний капелюшок, він дуже мені при... приглядівся, дуже класний, такий легенький, що можна, в принципі, придбати і в перший, і в другий день. Бачите, такий на, на <laughs> справжня гондольєрка. <laughs> Ну, дуже прикольна ця синя стрічка, так романтично буде виглядати на морському повітрі. Так, я збираюся у відпустку, і ось так вона виглядає позаду. Мені здається, згодиться для гарних фото, трошки випрямити її треба парами, так, в цілому непогано буде захищати від сонця і класно виглядати на фото. Ось так от на маківку класно її буде надягати. І ось так навіть і не видно, що там за синя стрічка, якщо щось не буде, не б'ється з, знаєте, з образом, то, в принципі, це і не важливо. І за бажанням, я думаю, можна її зняти, але я б не стала. Така класна морська тематика, літня солом'яна шляпка, чому б ні. Дуже-дуже легенька, тримає форму, відпарюю її і буде все добре. Вгадайте, поставте на паузу та напишіть в коментарях, наскільки вона заважила навіть другий день завозу. Запевняю вас, що це буде небагато. <laughs> І ось такі, намагалася такі пляжні літні образи взяти. Знайшла ось таку тунічку.
в розмірі L. А, ну, думаю, така річ може бути оверсайз, нічого в цьому такого. Ось таку яскраву сукеньку від Topshop. Але вона тридцять четвертого розміру, я чомусь вирішила, що вона на мене налізе. Ну, зазвичай мас-маркет, в принципі, буває, що таке нормально на мене. Ще одна яскрава сукенька геометричним дизайном, дуже красиві візерунки в стилі Гуччі сорочка, пітонові брючки від Primark. В моєму розмірі я не могла не взяти поміряти. Це щось завжди класне та актуальне. І абсолютно новий костюм, да, не, трошки не на часі, але він абсолютно новий. Там котон з поліестер, дуже приємний на дотик в розмірі М. Написано, що men's, но коли це нас зупиняло? Christmas. Все ж таки за п'ять-шість місяців знову прийде новорічні свята, тому тут не помилитись. І перший образ, він дуже такий яскравий, літній, класний, гламурний. Навіть в ресторан, на якусь тусовку дуже класно буде влітку. Звичайно, ці штанці, вони не дишать, таку, знаєте, на температуру п'ятнадцять-двадцять градусів максимум. На тридцятку вже буде досить спекотно. Сіли вони непогано, але вони якогось такого дивного фасону, вони прямі, зверху якось забагато. <laughs> Знаєте, як будто я наїла багато за зиму. Але, в принципі, це не так, це тридцять шостий або тридцять восьмий розмір. А, може, ці кармани, кишені по бокам дають такий об'єм. Але в цілому такий класний образ на яхту. Чомусь я собі так уявляю. Навіть із моїми адіками непогано виглядають. Надягнула я на свою сорочку, не хотіла на голе тіло надягати. Але уявляйте, що її там немає. Класна сорочка, сорочка звичайна, вона така китайська, там одна бірка зверху і все. Звичайно, поліестрова, але дуже яскрава і з класним принтом. А ось цю сукню-туніку я взяла, тому що вона така, знаєте, легка, така розлітайка і дуже-дуже довга. І з одним таким розрізом справа. А, і ще є ремінець. Ну як ремінець, пасок, який можна затягнути, позначити собі талію, чому би ні. Така, знаєте, грецька богиня <laughs> пляжу. І мені здається, з цим капелюхом теж буде класно. І можна і на S, і на L, як вам подобається. Мені такий оверсайз завжди дуже подобається, тому чому би ні. А, такий, знаєте, парео-палатка. Можна закутатись і сховатись від сонечка, і десь пробігти на пляж, і зайти в ресторан, чому б і ні, і все прикрито. І там, звичайно, сто відсотків поліестер, але такий яскравий помаранчевий колір, геометричний а, принт, і класно, як вам напишіть. А це вже ця сукенька тридцять четвертого розміру, Topshop. У неї ем, блисківка позаду майже по всій довжині, я її, звичайно, не застібнула, бачите, в неї міні-міні, вона сіла мені на міні-дизайн. Це мені здалося, що на якусь дівчинку років на дванадцять-тринадцять було б добре, худенько, <laughs> але не на мене. Мій зріст метр сімдесят п'ять, в мас-маркеті зазвичай розмір тридцять шість тридцять вісім, ну сорок вже можна взяти як оверсайз. І ця тунічка непогана, легенька, така абсолютно натуральна, бавовняна, зроблена в Індії, дуже приємний на дотик матеріал, дуже класно. Бачите, якщо не цей ремінець з декоративним елементом, вона як видає, що трошки талія не на місці. А, і це розмір L, до речі, але якщо трошки-трошки зовсім ушити, то буде і непогано. Дуже достойна тунічка, класна. Мені сподобалось. Дуже легенька і приємна на дотик матеріал. Це <clears throat> у примірочній було все, але далі не переключайте. Я все ж таки придбала цей новорічний костюмчик, він заважив на майже чотириста грам на сто п'ятдесят дві гривні. Буде новенький і на зиму буде обновка.